Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочеться подивитись Енергодар, яка там загальна наразі ситуація, тому що дуже багато різної інформації. І з приводу того, що там вже нема води в резервуарах, що там все повисихало, і що ворог навіть розглядає моменти відступу звідти, виходу. Хоча ми дивились, вже йшла така інформація, що, ну, наші дуже сподіваються на те, що ворог просто вийде. <clears throat> Енергодар. Подивимось, та Дніпрорудне. Те, що поруч. Можливо, у вас будуть якісь питання по інших містах, то ми ще подивимось. Пишіть під відео. Але ця атомна небезпека або безпека, вона наразі є однією з найголовніших. Не забувайте підписуватись та залишати свої коментарі. Давайте дивитися, Енергодар. Покажи мені, підсвіти наразі, що там відбувається. Стабільно важка ситуація і, можливо, якийсь критичний момент. Зараз будемо більш детально розглядати, але кажуть, що бо буде не керована вона. Вони не вийдуть зразу, вони будуть намагатися якось цю ситуацію обіграти в свій бік, поторгуватися з нами. Пошантажувати Європу, але ну, скажуть, що вибачте, будь ласка, нас це не цікавить. Або ви виходите зовсім саме зі станції атомної АЕС, ми дивимось, так, не з міста Енергодар, а з атомної. А з міста Енергодар ви вийдете? Ну, знаєте, тут є можливість, що вони частину військ там щось перероблять, виведуть з самої атомної, а з міста не хочуть. У них там ще свято життя ще буде, як кажуть. І місцеві їх там чекають, люблять. Ой, ну не всі тут такі думки ворога, що місцеві вже до нас звикли, чому нам саме з міста виходити. Тобто, дивіться, на жаль, іде така інформація, що навіть якщо буде покращення по станції, то з міста вони не вийдуть. <clears throat> Місто Енергодар, покажи мені, господи, що ти накричали на мене карти. Тут показується, що вони там п'ють, гуляють в Енергодарі. Валяються ці орки. А місто Енергодар. Покажи мені, підсвіти.
Пригород, передмістя горить. Ми розглядаємо момент того, що в той бік рухатись. Знаємо прогалини в їх безпеці саме в місті Енергодар. Ну, я буду трошки розділяти вам інформацію, тому що будуть руйнування і в самому місті. Ми розглядаємо по Енергодару варіант військової деокупації. Наразі концентруємось на цьому варіанті. Атомна станція Запорізька, атомна станція Запорізька, атомна станція Запорізька. Ну, якісь руйнування можуть бути найближчим часом на території станції. Що це за руйнування? Горить. Да, є проблема з водою, є проблема. Да, не вистачає. Зараз будемо ще уточнювати. Таке відчуття, що вони просто закрили очі на якусь проблему по станції. От там зараз будемо дивитись. Атомна станція, Енергодар. Запорізька атомна станція. Ну, є руйнування на території, не сама станція, на території, але там так кажуть, що в цей раз уникнути катастрофи ми зможемо. Щось там самі собі нароблять. Нерви будуть нам робити. Може, знаєте, тут іде так, що якось або з території, або десь поруч обстріли йдуть інших територій Енергодара. Ми будемо давати відсіч туди, але не по самій станції, десь поруч. Показує, що ми б'ємо поруч з нею. Не на території. Ну, в місцевій краще знаєте місцину, я не знаю, не була. Тобто там, де не критична інфраструктура по ворогу. Радіація є витік? Є витік радіації. Кажуть, був. Був. Зараз стабільна ситуація і буде ще витік, коли там буде горіти на території. Ситуація в чому? Нам не скажуть, підуть за консультацією, ну, можливо, те ж саме МАГАТЕ, тобто кудись вище, ніж Україна, туди. І нам скажуть, треба вивозити якусь частину людей, можливо, в самому місті буде підвищена радіація, то якесь вузьке коло радіоактивності. Є небезпека для Запоріжжя радіаційного забруднення?
<clears throat> Ні, нема. Трошки фон підійметься, але то не критично і воно спаде. Атомна станція Запорізька. Вийде з неї ворог сам. Сам вийде ворог. Поторгується знову. Знову каже, поторгується, йому скажуть, виходь. Він буде намагатися щось там безпеку робити, не вийде. Так, а чому буде ворог виходити? Дуже така цікава інформація. Бо це йому вигідно. Я не знаю, як трактувати. Це йому вигідно. Вийти звідти. Я думаю, ми дізнаємось, чому. Бо, ну, я так розумію, що багато з нею проблем. МАГАТЕ, що зараз думає про цю станцію? МАГАТЕ. Що можливі проблеми, які принесуть велику шкоду. Що ця станція – це неконтрольований процес, і вона вже така небезпечна сама по собі. Ніхто не знає, що всередині відбувається, я так розумію. Якась є таємна інформація, яку до нас не доносять. Бояться, що буде багато смертей. Бояться, намагаються контролювати ситуацію. Тут ще такий момент, що саме ті, хто пов'язаний з енергетикою, можуть відмовляти від наступу в той бік нас, бо це може призвести до якихось ненормальних дій ворога. Зрозуміли, так, ризики підвищуються. Але ворогу все одно. Ні, він там щось або підірве, або щось сам собі туди запустить, тому що там горить. Не енергоблок, а на території. Я вже просто бачила таку картинку, потім просто туди були прильоти. Поки що чекаємо той неприємний випадок, далі будемо дивитись. А коли вони вийдуть з атомної? Коли вони вийдуть? Ну, вони так, це правда, вони розглядають той шлях виходу, але у них як є декілька варіантів, як відходити, виходити. Вони трошечки хочуть потягнути час. Ну, потягнути час то до 3 місяців, розумієте? То задовго. Ні, 3 не буде, буде швидше, тому що щось їм буде не дуже зручно.
знаходитись взагалі. А з Енергодара вийде ворог, з Енергодара вийде ворог, треба йому допомогти. От коли почне відмовлятись від атомної, тоді може вийти. Зараз це ще не бачимо. Знаєте, що мене бентежить? Інформація, що буде якась судова справа, трибунал саме по атомній. А чому? Що станеться? За прильотів. За того, що вони будуть намагатися зруйнувати її самі. В них не вийде, але якийсь інцидент, прецедент такий, що буде жахати всіх. Я не бачу великої загрози. Навіть наразі, навіть на Запоріжжя. Будемо дивитися ще окремо, але не вірте все, що кажуть, все, що залякують. То так треба. Ту інформацію, яку доносять, її ж доносять, розумієте, до Європи, до інших країн. Ми хочемо трибунал, трибуналу хочемо. І один із злочинів хочемо саме <clears throat> халатність або там шантаж ядерну енергетику. Тобто тут буде якась справа судова, про неї буде озвучено саме з Енергодаром, з атомною пов'язано. Тобто все робиться правильно. Тут навіть ворог іноді робить помилки такі, як нам треба, знаєте. Ну, що вона там зірветься? Ні. Ми знаємо, що ми робимо. Там, ну, як це сказати, щоб можна було в ефірі? Ми знаємо, що там відбувається. Ми контролюємо ситуацію, не переймайтеся. Я просто трошки бачу наперед. І це дуже добре, що так зроблено. Дякую.